Ну його нахрен.
Що ми, блядь, тут робимо? Валим звідси нахуй. Калімера. В Елладі можна побачити шматок старої Греції прямо у метро. І, звичайно, японців. Сьогодні платити двадцять євро за таке шоу я не хочу. Бібліотека Адріана, одного із п'яти хороших імператорів. І жодної книжки. Три тисячі років тому тут почалась демократія. І, вважайте, тут же і закінчилась. Ця баба мене переслідує. Ну давай. Віщай.
У нас за спиною Акрополь. Ми піднялися бозна скільки сходів подолали і робимо ті самі помилки, що ми робили два роки тому. Ми пішли вверх і не купили води. А вода тут коштує скільки?
П'ять, сука, з половиною євро.
п'ять п'ятдесят за літр.
<laughs> Таке враження, що тут
Ми вирішили, що ми не так вже сильно хочемо пити, і пішли вниз.
найдорожчий аеропорт. А ще вибір одягу дуже-дуже прикольний. Йдемо, спілкуємось, спостерігаємо. Поруч сидять москалі. У них е, мов, мова зна, е, має значення. У них е, вимова пропадає, і вони починають розмовляти ти тихенько, тихенько, тихенько і отак.
Перекошене їбало.
Сократ мені друг, але істина дорожча. Так само про Платона казали, так само про Аристотеля. Ніхто не знає, від, від кого ця фраза пішла першою. Та байдуже. Це в'язниця Сократа. Не факт, що він в ній сидів, але факт, що його стратили десь в радіусі десяти кілометрів, це є факт. Прошу вибачення за москалів на фоні. Так, два роки тому ми тут були, його будували. І зараз його будують. Твої думки, коли вони його добудують?
Та бюджет, мабуть, поясніть.
Дивіться, камінчик, який повзає.
Е, еволюція. Ми вийшли поїсти.
До Бао-Бао.
До Бао-Бао. Ми прийшли поїсти до Бао-Бао. Якась вулиця, яка складається із секс-шопів. Часом накривають крамольні думки, коли ти їблан, в Греції їсиш китайську кухню. А спати ще рано, треба витворити ще якусь дурню. І тому ти їсиш в Греції київський торт.
Ανταπόκριση με τη γραμμή ένα, Πειραιάς Κηφισιάς. Αγαπητοί επιβάτες.
І що?
Тут нам теж не подобається, вообще якось не дуже.
Поїхали звідси.
Поїхали звідси.